Українські родини, які виїхали в Іспанію для порятунку дітей і чиї чоловіки залишилися захищати Україну, організували в центрі Валенсії акцію «Перформанс» як пам'ять про загиблих захисників і захисниць. На площі встановили порожні стільці. Їх, за задумом організаторів, мають зайняти ті, кого чекають з полону. Більше про акцію розповість Halyna Fedorchenko, яка також приєдналася до заходу. Галино, вітаю!
Вітаю, Марія. Сьогодні українці вийшли в центр Валенсії для того, щоб провести мовчазну таку акцію перформанс «Порожні стільці». Акцію організувала спільнота українців Бандера де Україна за підтримки уповноваженого у Верховній Раді України з прав людини Люсії Задорожньої. Стілець символізує місце людини у світі, зокрема в своїй власній родині, і наразі це місце порожнє. Тут 25 стільців, 11 з них присвячені зниклим захисникам, більшість з яких зникли 7 січня вже цього 2025 року. Інформація про них без світлин, без фотографії, задля їхньої ж безпеки. Також тут є два стільця, які присвячені загиблим українцям, які проживали у Валенсії, але повернулися на початку повномасштабного вторгнення, щоб захищати рідну землю. І також є стільці, які присвячені полоненим та безіменні, як символ тих героїв, про яких наразі немає жодної інформації, і таких, на жаль, дуже багато. Також роздають під час заходу листівки іспанською та англійською мовами про умови, в яких тримають наших полонених. Складена ця інформація на основі Московської конвенції від Офіса омбудсмена. Також ви бачите тут з плакатами, з українськими прапорами. Сьогодні без гучних закликів, без гучних вигуків стоять українці мовчки. Сьогодні українці мовчать для того, щоб світ їх почув. Марія, передаю вам слово.
Галино, дякую за інформацію. Це була Halyna Fedorchenko із Валенсії.